За добу терористи близько тридцяти разів порушували умови перемир'я. Про це повідомляє інформаційний опір. Вогонь вели в основному зі стрілецької зброї. Водночас, кажуть військові, бойовики брешуть про відведення озброєнь. Ті забрали лише десять-п'ятнадцять відсотків від заявленої кількості, та й на відстань, з якої за тридцять-сорок хвилин можна повернутися на вихідні позиції. Крім того, противник перегруповує свої сили уздовж усієї лінії зіткнення, перекидає формування ближче до позицій українських підрозділів.
Ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого в зоні антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Бандформування в цілому дотримувалися режиму тиша. В той же час нікому не підконтрольні групи бойовиків періодично провокують українських бійців, обстрілюючи наші позиції. Так, сьогодні вночі двічі зі стрілецької зброї було обстріляно селище Кримське. Неподалік Дебальцевого терористи вели вогонь по Ленінському і Майорському, а близько першої години ночі завдали артилерійського удару по Хіміку.